Усім вітання! Ось і настала довгоочікувана відпустка. Дні минають з неймовірною швидкістю. Планів щодо садочку багато, вже час їх втілювати в життя. Перед вами кімнатна троянда, я її висадила в кашпо в садочку, це її друге рясне квітування. Троянда не хворіє, квіти тримає десь близько 7-8 днів. Як вона переносить дощ, не скажу, дощі затяжні у нас тепер рідкість. Це літо сприятливе для гортензій, волотиста гортензія Limelight. Цвітіння цьогорічне просто неймовірно прекрасне, суцвіття велике, пишне, міцні потужні пагони, не розвалюється під вагою квітучих шапок, квіти до 25-30 см, забарвлення змінюється із зеленувато-лаймового до чисто білого. В кінці цвітіння навіть стає злегка рожевим. Листя овальної форми темно-зеленого кольору. Підживлювала на початку вегетації, під час бутонізації та в період цвітіння. Підживлювала мінеральними та органічними добривами. Гарний полив забезпечить рясне цвітіння. Волотисті гортензії обрізаються навесні. Лишайте 2-3 бруньки від землі і буде гарне цвітіння влітку. А ця красуня з великим суцвіттям, щільно набитими квіточками Ваніла Фрейс. Квіти кремово-білого кольору, які потім рожевіють і до осені набувають майже червоне забарвлення. На початку липня почала вже квітувати біла з жовтим відтінком хризантема. І ось я вам хочу показати, розказати та похвалитися новинкою в моєму садочку. Я придбала кедр ліванський Хорстмана, замовляла в розсаднику Балсад.
Висота саджанця 1,40 м, прийшов в дуже хорошій якості. Це напівкарликовий вічнозелений сорт кедра з густою блакитною сизою хвоєю на витончено розгалуженій компактній формі. Ідеально підходить для використання в умовах обмеженого простору, повільно зростає, чудово зимує, не вимагає укриття, виростає до 2 метрів. Петунія ампельна із серії Тайдал продовжує рясно квітувати. Я майже при кожному поливі застосовую плантафол саме для петуній. Кінець липня у мене квітує вже вереск. Дуже люблю цю рослину. А ось це очиток видний, пурпуровий імператор, яскравий ошатний сорт, листя темно-фіолетового кольору, квіти будуть рожеві. Очиток видний матрона, дивовижна рослина, міцний кущ, не розвалюється і не потребує якогось спеціального догляду, при цьому виглядає ідеально. Продовжує квітувати піровський, наріс гарний кущ. Ця рослина мені дуже подобається. Я посадила ще 3 кущика в садочку, і вони в композиції з трояндами досить гарно виглядають. Почалася друга хвиля квітування троянд. В цьому році вони не так сильно хворіють, але потребують постійного поливу. Ось погляньте, яке гарне поєднання барбарису Тунберга і троянди. Люблю я садити троянди поруч з барбарисами. Після першого квітування я підживлювала троянди плантафолом, ярусом, і вони активно нарощують зараз бутони, ну і деякі з них вже квітують.
Троянда ґрунтопокривна White Mayland гарно квітує. Паркові троянди також прикрашають мій садочок, гарно квітують. І ось почала вже квітувати другою хвилею моя улюблена троянда Eden Rose. Бутонів багато. Ну, ця троянда завжди показує себе у всій своїй красі. Бажаю вам усім, щоб ваші садочки гарно завжди квітували, приносили вам тільки позитивні емоції. Дякую вам за те, що ви побували сьогодні у мене. Бережіть себе, любі українці, своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Усім вам тільки позитивних емоцій, тільки гарного настрою і до нових зустрічей!